Можливість оформлення паспортних документів за межами України є актуальним для багатьох українців, які вимушено перебувають за кордоном під час війни. Внаслідок широкомасштабної збройної агресії Росії проти України ця цифра складає близько 5,5 мільйонів наших громадян. Саме тому урядом України прийнято безпрецедентне рішення розширити можливості оформлення паспортних документів за межами України. Завдяки започаткуванню роботи відокремленого підрозділу ДП «Документ», що належить до сфери управління Державної міграційної служби України, від сьогодні громадяни можуть оформити українські документи у Варшаві. Центр працює з понеділка по суботу з 10 до 19 години. Обслуговування відвідувачів здійснюється за попереднім записом в електронну чергу. Тут громадяни України можуть оформити ID-картку, паспорт громадянина України для виїзду за кордон і навіть скористатися новою послугою із оформлення обох документів одночасно. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!